Я прийшов до вас в цю клініку OKO, тому що в мене було 5 або 6 дуже добрих відгуків. З першого дня, як я попав у вашу клініку, ну, дуже приємно вразила ота аура, що ли, чи як сказати, як ота обстановка, що панує у вас в клініці. По-перше, мені дуже сподобалося, що ви розмовляєте українською мовою. З першого кроку, коли заходиш в клініку, то зразу відчуваєш таке добре відношення до пацієнта. І не тільки добре, а й ділове відношення. Дуже конкретні запитання, дуже конкретні фрази, які треба сказати. Я от ще з паличкою там за руку візьмуть, вести куди потрібно, так і підскажуть, значить, там порекомендують. Ну, це розполагає. Ще мені зовсім, ну, порадувало і поразило. У мене вчора був день операції, і тільки я зайшов от сюди на регістратуру, як мені сказали: "Ми поздравляємо вас з днем народження". А ми в цей же день, 24 квітня, день народження. Мені виповнилось 81 рік. Вот. Я так трошки здивувався, і <laughs> потім в усіх кабінетах, но що саме головне, що і в хірургії, тільки но я ліг на це ліжко операційне, як мені хірург і його помічник там також мені поздравили з днем народження. От мені дуже приємно було, ну, це відчуття, як зняли пов'язку на лівому оку, ну, відчуття, ну, дуже-дуже добре, аж не верится, как бы, що вот так ты далеко, так видишь хорошо. Я ждав, не дождався, коли вже знімуть пов'язку. Коли зняли її, та так же добре, так же добре. Я бажаю всіяких успіхів вашій клініці. І я буду пропагувати вашу клініку іншим пацієнтам.